Розпакуємо мийний пилосос багатьох най, як я його називаю. Він сушить свою щітку найгарячішим повітрям, має миття найгарячішою водою, а ще він найпотужніший у своїй лінійці на цей момент. В коробці знаходимо інструкцію, додатковий запасний вал, засіб для миття підлоги, щіточку для догляду, запасний фільтр повітря, ще один встановлено в пилососі, ручку пилососа з кнопками керування. Зверніть увагу на трирічну гарантію саме на цю модель. Це в нас док-станція для самоочищення, сушіння та зарядки. А ось і сам пилосос. Знімати плівки з нового пилососа – це окреме задоволення. Ставимо ручку на своє місце, а пилосос на док-станцію. Затискаємо кнопку голосових підказок для активації сполучення з мережею Wi-Fi. Скачуємо додаток Dreame Home за допомогою кода на пилососі. Підключення відбувається швидко, а пилососом можна керувати і з Android, і з iPhone. Тримає звання найтехнологічнішого. Він розгортається на 180 градусів для горизонтального прибирання, підтримує дистанційне керування та дистанційне прибирання через додаток.
Сподобався пилосос Dreame H15 Pro Heat? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.